У мене є п'ять шестикутників, і ми можемо побачити, що у кожного з них зафарбована різна частина. Отож я хочу, щоб ви зупинили це відео і спробували знайти серед них такі, у яких зафарбовано дві третіх. Отож, я припускаю, ви вже це зробили, тож тепер це спробую зробити я. І для початку я подивлюся на дріб дві третіх, який буквально нам каже, що у нас зафарбовано дві частини з трьох. І щоб це зробити, нам потрібно мати щось, що має три рівні частини, що поділено на три рівні частини. І для цього я зараз спробую намалювати рівний шестикутник і поділити його на три частини. Ось так, десь тут буде центр, це буде перша частина, а це друга і третя. Кожна з цих частин дорівнює одній третій, а нам потрібно дві третіх, тобто потрібно замалювати дві таких. Отож я зафарбую цю і ось цю. Отак. Ви можете сказати, Саш, це все, звісно, дуже круто, проте кожен з наших шестикутників поділений на шість частин, а не на три. І так, правда, проте з шестикутника, який поділений на три частини, дуже легко зробити шестикутник, який поділений на шість. Просто потрібно кожну частину поділити ще на дві, тобто навпіл. Всього лиш провести три лінії, і у нас буде шість рівних частин. Тепер зафарбованих у нас стане один, два, три, чотири. Тобто, якщо ми запишемо це дробом, то це буде чотири шостих, і це будуть тотожні дроби. Отож, все, що нам потрібно зробити, це знайти такий шестикутник, у якому зафарбовано шість частин. І почнемо з першого. Перший у нас навіть не поділений на шість частин, він поділений на одну, і ця одна частина зафарбована. Тобто він буде дорівнювати одиниці, зафарбована частина дорівнює одиниці, а це точно більше, ніж чотири шостих. Перейдемо відразу до другого. Він уже поділений на шість частин, і тепер нам варто лише порахувати зафарбовані. Це у нас буде один, два, три, чотири. Супер, нам підходить. Тож візьму його, обведу і перейдемо до наступного. У наступному у нас зафарбовано лише один, два, тобто дві частини. А цього нам замало, нам потрібно чотири. Тобто він нам не підходить. Четвертий шестикутник. Тут один, два, три, чотири зафарбовані частини. Те, що нам потрібно. Тому цей шестикутник нам підходить, і я його теж обведу. Ось так. І тепер останній. Тут у нас один, два, три, теж чотири частини. Тому він нам теж підходить. І в результаті ми маємо три шестикутника, у яких зафарбовано дві третіх.